Коли людині даровано талант, то він весь час бентежитиме її серце, підганятиме до творчої роботи навіть тоді, коли на шляху у митця виникнуть економічні труднощі. Лише завдяки завзятості, наполегливості і великій любові до прекрасного митець долає всі перепони, шукаючи заповітну стежину, яка приведе до глядацького серця. І в світ приходять твори, що радують людей, вносять в їх душі мажорні світлі мотиви. В роботах знаного на Волині художника Святослава Андрейчена відчутний своєрідний підхід до конкретного образу у власному світлі фарб, де поєднуються переважно яскраві кольори, які викликають лише почуття захоплення, заворожують глядача, але ні в якому разі не дратують чи відштовхують. Окремі картини художника несуть в собі відтворення кольорових снів, багатої уяви, розмаїття його фантазії, яке митець вихлюпує на полотно. Інші твори ведуть глядача древніми вулицями міст Львова і Луцька, які вдало в своїх картинах відобразила рука майстра. Адже лише художник здатен підмітити в архітектурі будинків всю красу і велич споруди, а потім при допомозі пензля перенести це на полотно. Творчість Святослава Андрейчена різнотематична. На вернісажі були представлені роботи, в яких гармонійно поєднується природа, квіти, звірі і людина. Загалом експонувалося близько тридцяти робіт автора, виконаних протягом останніх двох років. Тривалі подорожі, знайомства з містами України, цікавими людьми допомагали митцю в пошуках нових тем, образів. А робота в луцьких майстернях художнього фонду сформувала власне світосприйняття художника. Святослав Андрейчен є постійним учасником обласних художніх виставок. Його роботи викликають зацікавленість у Польщі, Німеччині, Сполучених Штатах Америки, Канади. Чимало полотен митця знаходяться в приватних колекціях цих та багатьох інших країн.